Мій ідеал. Микола Вороний. О, моя кохана, ти ідеал мого життя, мого серця, мого розуму. Ти зірка, що веде мене до щастя. Ти сонце, що зігріває мене у журбі. Ти краса, що не має рівних. Ти розум, що не знає меж. Ти доброта, що не знає міри. Ти душа, що не знає зла. Ти моя натхненниця, ти моя муза, ти моя єдина, ти моє все. Я люблю тебе більше життя, я люблю тебе більше світу, я люблю тебе більше себе, я люблю тебе вічно.